Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять міліметрів на постійний обдув, сто двадцять на видув, баштовий кулер з двома мідними трубками, і на відеокарті ще є окремо свої вентилятори з полупасивним режимом роботи, які автоматично запускаються при досягненні відмітки ближче до шістдесяти градусів. Зверху кнопка запуску, кнопка зміни підсвітки, ось ця клавіша. Тут є різні режими, мигання, переливання, статичні кольори, можна обрати під себе. А якщо підсвітка заважає, ми просто клавішу затискаємо і вона вимикається. Потім раз натискаємо, знову працює. Верхня панель, ось є такий пильничок ще. Окрім ю ес бі три нуль, два нуль, мікрофон, навушники, кнопка зміни підсвітки, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи накопичувачів, кнопка запуску, збоку на скло загартоване, на ньому є плівочка. Ну, до речі, так як відеокарточка доволі велика, щоб під час транспортування вона не відійшла або не пошкодилась, ми її покладемо окремо ось в цю коробочку. І відео, як її встановити на місце, ми вам знімемо. Там все просто. Вставити, підключити конектор ось цей додаткового живлення та прикрутити. На відео ми все покажемо, просто повторите за нами. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. ейч ді ем ай, зрозуміло, що монітор ми підключаємо саме напряму у відеокарту, так як у вас ось такий ось кабельочок ви гі ей, ми вам кладемо ось такий перехідничок, ось так він виглядає. Сюди ви прикручуєте ваш синенький кабель, а ейч ді ем ай вставляємо ось сюди в роз'єм на відеокарті. Ось він зліва ейч ді ем ай, тут також ще є три дисплей-порта, це під інші види моніторів, ось це заглушечки, їх можна собі витягувати і використовувати ще додаткові дисплей-порти. Ну і ще є цифровий ді ві ай. В окремому відео ми також перевіримо даний перехідничок на всякий випадок. Кабітний лан-порт, восьмиканальний звук, роз'єми ю ес бі, все по стандарту. Windows встановлений на ес ес ді, ес ес ді у нас на двісті п'ятдесят шість гігабайт, після встановлення системи ще вільно коло двісті, так що без проблем сюди можете встановлювати якісь важливі ігри чи якісь програми. Ну і другий диск на терабайт повністю чистий. Так, тепер робимо сумарну інформацію, навантажимо процесор в максимум, потім зробимо окремий тест на відеокарту. Як ми бачимо, пішло навантаження на процесор. Тут у нас графіки температур. Баштовий кулер чудово справляється з даним процесором. Передні вентилятори у нас будуть наганяти свіже повітря, а задній буде витягувати за межі корпусу. Зараз ми бачимо відмітку температури процесора коло шістдесяти градусів. Тут у нас графік навантаження, немає ніякого тротлингу, повністю стабільна робота.
Ці всі тестування комп'ютер пройшов після збірки. Зараз перед підготовкою до упакування знімаємо показати, як він працює у навантаженнях. Також зараз перевіримо на відеокарту і окремо ще протестуємо комп'ютер у грі. В принципі, по тесту на процесор у нас все зрозуміло. Його тепловиділення коло дев'яносто ват, баштовий кулер даний може відвести сто десять ват, тому його сюди з запасом. Так, ну і перевіряємо відеокарточку. Як ми бачимо, температура відеокарти, коли вона знаходиться без навантаження, коло сорока градусів. Зараз у нас іде максимальне навантаження, потрошки вона прогрівається. Вентилятори, до речі, вже почали запускатися, зараз у них поки що мінімальні оберти. Як ми бачимо, вони потрошки підбавляються, вже бачимо коло тридцяти відсотків. На тесті у нас джі ті екс десять сімдесят на вісім гігабайт, версія Gigabyte джі один Gaming. Після запуску вентиляторів бачимо, як температура потрішки починає вирівнюватись. Оберти вентиляторів виходять ближче до середніх обертів, зараз сорок у нас один відсоток. Все працює гарно. В принципі, комп'ютер вийшов доволі холодний. По вентиляції тут все чудово. Сам ПК поїде в заводському пакуванні, відеокарточка буде в своїй упаковці, ще також буде ось ця коробочка, тут буде кабель живлення та перехідничок для монітора. Ну і зараз ще окремо в окремому відео перевіримо у грі. І також додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем, робота стабільна, все чудово. Ось така у нас збірочка вийшла. Готуємо до відправлення. Ну і зараз ще в окремому відео скинемо, як встановити відеокарту.